По запитанню твоєму дізнаюсь я, чи готовий ти до відповіді. Є ряд формулювань, які завжди впливають на відповідь, і тому використовувати ці запитання потрібно усвідомлено і акуратно. А краще взагалі в глибинних інтерв'ю уникати. В цьому відео розглянемо 5 типів запитань, яких варто уникати. Колись європейці вирішили дізнатись, як жителі Європи ставляться до того, щоб віддавати свої органи на донорство після смерті. Вони дуже здивувалися, що частина країн була практично вся за, а частина країн була практично вся проти. Спочатку думали, що причина в культурних або релігійних відмінностях, але дуже схожі за культурним баченням країни мали різні показники. Наприклад, Німеччина майже вся погодилася, а Австрія майже вся була проти. Коли почали копати далі, виявилося, що там були просто різні запитання. Одним країнам ставили запитання «Натисніть тут, якщо ви згодні прийняти участь в донорській програмі після смерті». А іншим ставили запитання «Натисніть тут, якщо ви не згодні прийняти участь в донорській програмі після смерті». Що ж виходить? Люди насправді просто в більшості не клікали ні там, ні там. Можливо, навіть і не дочитували до кінця. Тобто цим можна було добре маніпулювати. Знаючи, що люди не клікають, можна поставити правильне запитання і в результаті отримати або всю країну, яка за цю програму, або всю країну, яка цю програму не підтримує. Чи було так задумано в тому дослідженні? Не знаю. А як би ви сформулювали запитання в цьому дослідженні, щоб не наштовхувати на відповідь? Свій варіант я вам розкажу в кінці відео, а зараз давайте розберемо 5 типів наштовхуючих запитань. Перший тип наштовхуючих запитань – закриті. Це такі запитання, коли у респондента є тільки варіант відповіді «так» або «ні». Наприклад, ви купили самокат, оскільки піклуєтесь про екологію? А наше завдання – зібрати якомога більше інформації. Тому коректніше почати розпитувати про мотиви відкрито. А чому ви купили самокат? А що вас спонукало купити самокат? Закритий тип питання можна ставити для уточнення і підсумовування того, що сказав респондент. Наприклад, я правильно зрозуміла, що ви купили самокат, оскільки піклуєтесь про екологію. Або якщо нам потрібно чітко розмежувати якісь речі. Наприклад, якщо для опитування нам потрібні водії, то в першу чергу в людини ми маємо запитати, чи вона взагалі має права і чи вона водить авто. Другий тип наштовхуючих запитань – труїзми або закриті з хвостиком. Це такі закриті запитання, де ми наполягаємо на правильній відповіді. Наприклад, ви коли обираєте телефон, читаєте відгуки, так? Труїзми від англійського слова true – правда. Це запитання, які містять наштовхувальні вставні слова, такі як «правда ж», чи не так, погодьтесь, так, всі знають. Ці слова часто виділяються на письмі комою, як хвостик. Тому на письмі їх легше помітити. В усній мові треба уважно відслідковувати, оскільки в такому форматі ми наштовхуємо респондента на певну відповідь, а не даємо йому самому подумати і відповісти. Більш коректне питання в цьому випадку – відкрите. Наприклад, труїзм. Погодьтесь, займайтеся спортом дуже корисно, правда? А відкрите натомість, яке буде звучати краще, як ви ставитесь до занять спортом? Що це для вас? Чому ви займаєтесь чи не займаєтесь спортом?
Або труїзм – це ви, коли обираєте телефон, читайте відгуки, так? Еквівалент відкритого запитання – це як ви обирали ваш телефон? Якими критеріями керувались? Чому саме цими? Третій тип наштовхуючих запитань – альтернативні. Наприклад, ви пішли з компанії через вигорання чи тому, що вам запропонували більшу зарплату? Ми одразу даємо варіанти. А можливо, людина пішла з компанії взагалі з якихось інших причин. А ми їх не озвучили. А відповідати завжди простіше, просто обравши якийсь із існуючих варіантів. І в результаті наші відповіді і наше дослідження буде трохи викривлене. Коректніше запитати, з яких причин ви пішли з компанії. Четвертий тип наштовхуючих запитань – багатошарові. Коли ми ставимо кілька питань одночасно. Наприклад, коли саме ви почали цікавитись спортом? Що вас мотивує взагалі займатися спортом вже понад 10 років? Чи буває у вас вигорання, паузи? Як ви з цим боретесь? Коли ми ставимо так багато запитань, респондент буде відповідати на те запитання, яке йому більш зручне, і яке він запам'ятає. Тому для нас це невигідно і краще ставити запитання по черзі по одному. П'ятий тип наштовхуючих запитань – заперечні припущення. Запитання, де дієслово стоїть з часткою «не». Це запитання на межі насправді. В усній мові воно часто містить певну оцінку і тим самим наштовхує на відповідь. Наприклад, а ви не втомлюєтесь працювати по 10 годин? Коректніше ж запитати, ви працюєте 10 годин на день. Як це для вас? Чому у вас робочий день саме такої тривалості? Як ви до цього ставитесь? Отже, підсумуємо. Є 5 типів запитань, які підштовхують людину до певної відповіді. І тому їх варто уникати. Закриті запитання, на які можна відповісти так або ні, труїзми, які містять хвостики вставне слово, альтернативні, коли є варіанти відповіді в самому запитанні, багатошарові, це коли кілька запитань в одному, і заперечні припущення, де дієслово з часткою «не» і припущенням створює певну оцінку і схиляє до відповіді. Як же варто було правильно запитати в дослідженні про донорство органів, щоб не схилити до відповіді? Я би запитала так: чи згодні ви прийняти участь в донорській програмі після своєї смерті? І варіанти відповіді – так і ні. Відповісти треба в будь-якому випадку, але тепер вже треба вчитуватись і прийняти рішення. В наступному відео ми продовжимо говорити про запитання, але вже зі сторони того, які краще ставити і як їх краще сформулювати.